Україну. Нам завжди, може, не в першу чергу було встановлювати добрі стосунки із Францією, бо були великі і російські впливи там ще з 19 і 18 століть. Але тепер, бачите, Французька Республіка відкрито сказала, що готова бути посередником навіть у конфлікті між Україною і Росією. І сьогодні Франція сказала, що не їде в Сочі на саміт Великої Вісімки. Ось як ми з вами змінюємо історію з коліс просто. Ми її зараз пишемо. І навіть ті, хто не до кінця нас розумів, хто вірив в кремлівську пропаганду, хто перебував в полоні стереотипів по всій Європі, по всьому світові, тепер кажуть про солідарність із Україною. Путін лишиться в ізоляції, Кремль лишиться в ізоляції. Вони не можуть перемогти весь світ. Сили зла ніколи не перемагали сили добра. Весь світ солідарний з нами, люди! І ми вистоїмо і переможемо!